Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, до нас сьогодні в гості завітав ведмежатка, і він хоче разом з вами погратися в пальчикову гру, яка називається «Правила безпеки». Отже, підготували свої ручки і разом зі мною почали. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Молодці! Ще раз. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок. Вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам подобалась гра. До побачення, малята! До нових зустрічей!